Добрий день, доброго здоров'ячка. Давайте сьогодні хочу поговорити про гіпіаструми. Отже, у мене гіпіаструми десь вже років з 10, можливо, і більше. Перші, які в мене з'явилися, дала подруга мені там. Дала такий темно-червоний, без назви ніякий. І такий світло-червоний. Там я пізніше вичитала, що це Salmon Pearl сорт називається. Ага, каже, кажу, ну я ж їх не кажу, як їх що там посадити, як їх що там зробити. Вона каже, та возьми, каже, там пообрізай трошки, там в неї на дворі ріс, листя обріж, там коріння обріж і той, посади і в погріб вкинь, хай воно спить, і весною витягнеш, посадиш у ґрунт. Ну, так мені посовітувала. Це <laughs> те, що не можна робити. Ну, я ж і зробила перший рік так. <coughs> Обрізала мать листя, обрізала коріння і в погріб. Слава Богу, вони в мене там <laughs> не пропали. <laughs> Це перший рік такий в мене досвід був. А тоді вже там щось зайшла в інтернет, почитала, вияснила, що такого не можна робити. Ага, ну, в інтернет як у нас ще толком не можна було в інтернет зайти, інтернет був поганий. Це зараз у нас уже там кабельний, то без ніяких проблем. А тоді ж, ну, років 10 назад, кажу, ну там щось ловило, ну так, бігали по точкам, там щось десь піймає, щось десь <laughs> побачиш, щось там <laughs> прочитаєш, а інколи взагалі не получалося. Ну, ото таку інформацію ми почитали. А також хто що скаже там. Знаєте, так, одна бабка сказала. Так і користувалися. Ріс у мене він у такому горщечку, у таких невеличких, ну, може, літр на 3 горщечки. Це я вже зараз розумію, що це рослина, це великих і глибоких горшків. А то ж, ну, в трьохлітровому, якщо він там росте в горщечку, там, ну, що в його там закручене, отак як по спіралі, воно ж там шукає собі поживні речовинки і корінь, куди йому рости. Ви знаєте, довгенько не наважувалася, там уже більші трошечки там були горщики. Ага, ну, довго не наважувалася посадити їх оце <laughs> в отакі бутилки. Ну, із-за чого тут таке, мов, некрасиве, не естетичне. Думаю, та я ось куплю, та я ось куплю так якийсь красивих горщечків.
У мене чогось всі меншенькі такі. А тоді, це вже, мабуть, років два почала їх там саджати, думаю, поки я накуплю тих горщичків, і рок свисне. І так я їх ото в бутилки, деякі 6-літрові, деякі 5-літрові. Ось дивіться, наприклад, кажу той. Якщо видно, видно, куди корінь йде. Оце чого рослина, що кажуть, вона великих і глибоких горшків. І це вам скажу, що ще для отакої цибулинки, ось така вона величенька вже, ну, це продовгуваста, це сорт папіліум, така вона довгенька, видовжена. Цибулька не така, як ці всі там пузатенькі є, ну, так як і цибуля <laughs> різна. Так і в гіпіаструмі все там, залежно від сорту, все по-різному. Оце я вам скажу, що на таку рослину це мінімум, 5 літрів це мінімум, це мінімум, щоб він себе добре почував. Йому треба літр 8, а то може, якщо там ще більша цибулинка, літр і 10. Це щоб гарно цвів, щоб закладував квіткові почечки. Квіткові почечки закладуються, як кажуть, за кожним четвертим листочком. Це вже він і в мене вже, бачите, ось він росте, він гарно почуває, він, оце вже там 100% закладено. І цю почечку, яку він заклав, вона вицвіте десь на четвертий рік, по-моєму. От таке. Це і закладує квіткові. <clears throat> Ну, цвітуть вони якось зазвичай у мене там починають цвісти або кінець зими, або туди аж у літо. Ось ці простіші, що там, що гіпіаструми, ну, у мене оцей салмон перен, так буває, що один раз, мабуть, один рік, ну, зазвичай двічі десь виходить в його цвісти, а то й тричі, а то й один рік там тричі вицвів. Ну, кажуть, що може і до чотирьох, хто знає. Так, кіт стікає. Так, що далі ще поговоримо? Отже, про глибину сказала. Ну, глибину чого? Ну, почитайте, в Google зайдіть, там зараз, я думаю, що вже ж там доступ у всіх гарний. <laughs> Навіть у селі в мене доступ гарний <laughs> до інтернету, так що ви там можете почитати, яка природа його. Він же там росте десь, ну, в дикій, трапляється в дикій природі, мабуть, на <clears throat> півдні Африки. А так там ото Бразилія, там які там ще Перу, там, де вони ростуть у природі, там сонце, це дуже сонячне, де світлолюбна рослина, там, щоб сонця йому хватає, там тепла хватає, теплолюбива рослина. І отож тим корінням, якщо там не хватає там щось йому вологи, він глибоко йде в ґрунт, так там, можливо, якісь там почви там кам'янисті якісь чи що, і він отими корінням своїм іде, вологу він там добуває. Така природа його, тому це рослина, якщо хочете вирощувати, щоб вона у вас успішно росла, успішно цвіла, то купляйте великі, високі горщики. Ну, і є горщики такі симпатичні, такі красиві, я там в Епіцентрі набачила, буду купляти, можливо, там <laughs> вже там з донькою балакала, то по одному, по два я буду тут потім пересаджувати, красиві робити. Ну, а поки нічого страшного, постоять і в таких. Зате вони комфортно почуваються. Так, отже, подруга моя на літо висаджує у ґрунт, висаджувала тоді. Зараз ми там вже переїхали, вже мами її не стало. Ех, вже тут немає їх, у місто переїхали. А тоді висаджувала в ґрунт і, ну, цвіли. Ну, оці, я б сказала, як ми на їх кажемо, бабусини гіпіаструми, вони не такі примхливі. І один рік, декілька років я висаджувала, так робила. <clears throat> Один рік, чого так висаджувала, мене так окрилило. Висадила. Ті цибульки такі, я б сказала, знаєте, там роз'їлися, наростили бочки, такі аж збільшилися, ну, візуально, зразу видно, що вони збільшилися. Ну, такий, видно, що гарний для них рік був. Ну, ага. На другий рік теж ж така окрилена цим всім висадила. А воно, ви знаєте, дощове, як почались дощі, як почались дощі, хоч ти викопуй їх, вже на силу там дотягло до осені, та ще там, поки, знаєте, поки поприбирала ту картошку, то ще що-небудь, і <clears throat> поки їх викопала, Боже, вони всі бідні там, всі, всі <laughs> заразилася, <laughs> всі, всі, Боже, захворіли, давай їх обчищати, ті всі лусочки, давай. Та ще ж тепер за препарати давайте я вам розкажу вже, які препарати раніше. То, ну, що ж, підеш там на базар, чи підеш там, який у нас тут такий квіткового немає магазину, або десь там виїдеш у місто, там купиш в квітковому магазині. То і бувають же ж препарати, ну, підробки бувають, бувають і якісь неякісні, можливо, просрочені там. Ну, я не кажу, що всі там, можна і на базарі гарний купити, ну, а так, думаю, що майже в кожному приходилося, хто там користується якимись препаратами всі цими, то Приходилося погоріти, <laughs> так би мовити. У мене яскравий приклад, я часто згадую, колись до дітей зібралася і картоплю побризкать. Побігла на базар, ще там продавець знайомий, все, каже: "Ось пишуть, такий гарний препарат, він навіть личинки вбиває". Ну, я ж така. Купила, побризкала, добре, що ще там день у мене, мабуть, залишався, що я пішла на слідуючий на ранок туди, на город, як глянула, я вмерла. Вони всі сидять і посміхаються мені. Ага. Я бігом тоді <laughs> назад, мабуть, десь в якомусь магазині ще там купила, в общем, побризкала, то, ну, було таке. А якби я поїхала до дітей, ну, що там з тієї картошки було? Отак само і з усім з тим, що обробляєш, ото. Бог святий знає, тому обробиш, а чи воно подіяло, чи не подіяло, вже пізніше тоді бачиш. От <clears throat> колись із виноградом у мене було, то, ну, ладно, це інша тема, що я втратила весь урожай, а обробляла. Ну, трапляється таке. Ага, так що до препаратів я вам радила б, беріть, ну, у фірми тут представники в нас є у кожній області України. Наприклад, представники якихось там гарних фірм, я останній цей час там Сингента, всі ці фірми. Але беру препарати у людей, яких, ну, так сказати, у перевірених людей. Тому що представники цієї фірми, вони ж продають, ну, партіями великими, а так в роздріб, якщо там тобі треба один якийсь там флакончик, там, то, ну, ніхто, звичайно, тобі не буде його продавати там. А в людей, кажу, я, наприклад, ось там, якщо я там до гіпіаструмів, то я зразу прямо, в общем, скажу, що я брала і цибулинки, ну, гарних людей, таких у нас ось в Україні, як Василь Баралюк і Оксана Дяченко, гіпіаструми. Оце в цих людей брала. Вони продають і захистом. Ну, да, люди займаються цим постійно. І у них це вже, ну, стопроцентна гарантія, що купиш якусь непідробку. Ну, я ось навмисне положила. Це вже, я ж кажу, я вже герой останні роки. Ось це таке. Оце ось тут. Дивіться, інсектицид такий із акарицидною дією. І Максим, звичайно, цей, що фунгіцидик, що ми його там обробляємо. Бо інколи, ну, ось дивіться, пересаджувала там, стояли на вулиці, там щось вирощувала їх. І, ой, зараз виставляла на вулицю. А, ну, це ось оброблена цибулька. Там, ну, трошечки так підозріле появилося. Ну, все непогано, все здорово, все то.
Так. Ось тут ще стоять у мене. Це там ще в іншій кімнаті, але я не буду показувати. Ось, ну, такі горщички приблизно мені такої форми там хочеться, щоб це таких їх пересаджувати. Це ось я пересаджувала їх десь літр 5, ну, треба ще більшенький, я думаю, літр там, можливо, на 8 десь купити. Тому що, да, для такої цибульки, да, можливо, тут мало вже. Ось бачите, це вже де коріннячко. Оце отакої цибулинки. А для того, щоб він закладував і цвів далі, і успішно почувався, то треба більшу посудинку, більший об'єм. Оце пересаджувала, ну, це він сам щось відсушив листя, скинув, ну, буває таке. Ну, ніколи не треба його примушувати. Він сам ото, ну, то зажовко, то щось йому не понравилось, що, можливо, там дуже пошкодила корінці, коли пересаджувала. Ну, можливо, хто знає що, можливо, довго стояв на вулиці, поки я там, поки з роботами тими на городі <laughs> підправлялася, поки їх повкидала, воно вже, можливо, ночі холодні вже стали. Це ось таку невеличку ту цибульку, ось бачите, там півторалітрову бутилку знайшла. Ну, тут ще не видно, недавно ось її посадила. Ну, ось так сфокусувала краще. Так, тепер розкажу вам ще, що було з свого досвіду. Із свого досвіду, що в мене було. Одну зачищала п'яточку. В общем, ну, зрізала. І вже велике таке копитце було. Ну, я зараз не покажу, там в іншій кімнаті стоїть дуже гарний сорт Dancing Queen. Ну, після пересадки дивилась, дивилася, тоді ж, ну, бачила, зрізають і все, ну, що, ну, взяла. Та ще щось там із корінчиками в неї було. Зрізала. Зрізала п'яточку і ось показую вам результат. Це влітку. Вон, бачите, видно ось те копитце, що лишилося. Я його посадила в землю. І вона пустила оці дві мунюньки такі ті. Зараз я покажу, щоб, та й думаю, видно, да? Ну, можна таке, ой, ось сюди, да? Це ось копитце, бачите, воно вже пропадало, ну, на цю сторону, видно, там щось було з корінчиками на одну сторону, ну. І та цибулинка успішно вкорінилася. Ту, що я зрізала, зараз вона росте, там пересаджена, вона ще там в іншій кімнаті, ну, не буду вже туди бігти. Ага, вже ж понатикала тих всяких <laughs> гіпіаструмів, куди треба, куди й не треба. Так, і ось показую ще одну ту.
Це восени. Після того, як я занесла, подивилася, ну, щось там почала там чистити, обчистила, і мені там здалося, що воно пішло туди аж, ну, туди в п'яточку, туди, ну, цибулинку, всередину туди цибулинку. Ну, хто зна, там, я її обчищала, обчищала, і наділа й очки, і подивилася, додивлялася, ну, мов вичистилося. А тоді, думаю, мене вже навчила один раз. І я взяла, зрізала. П'яточка там невеличка була. Ну, все зрізала повністю, обрізала. І оце поставила, як після того. Після того поставила на перліт, оце як вони ставляться, то там це такий ґрунт магазинний теж із перлітом такий перемішаний, а зверху прямо шар десь такий, як на палець, перліт, і оце воно як поливається, щоб воно не загнивало. А обробила і актеліком, і обробила і Максимом, і всім. І ось дивіться, він, ой, це я не ту показую, <laughs> такий з мене спеціаліст. <clears throat> Все пішло в рост. Так, ну, якщо чесно, його треба було вже такі листочки, що свідчать, що там вже пішли корінці, що там вже десь ось це воно, що корінчики, ну, а це ж, ну, манюсінький такий горщечок, уже йому досі воно вже там до дна, можливо, не дійшли. Тому що листячко, ось дивіться, яке вже таке. Ну, оце ж якраз і відео через те зробила. Думаю, покажу ж уже, куди я буду садити. Ось знайшла ще одну бутилку. Ось зробила такий сюди, куди я буду садити. 6 літр. Це для такої цибульки буде, піде вона 6 літр, вона буде гарно почуватися, вона вже почала, в общем, рости, все окей в неї. П'яточка поки сидить. Це те, що зрізала, там з корінчиком посадила його. Ну, теж таку невеличку. Ну, діло в тім, що воно стояло так у мене просто на вікні. Ну, а гіпіаструми, звичайно, люблять тепло. Це ось тут у мене конвектор. Я оце його <laughs> оце зовсім недавно переставила. Можливо, пустить діточку. Ну, так як там, буду тільки рада. Якось ця пустила діточку, бачите? Це Dancing Queen у мене, дві манюньки. Ну, звісно, там ще не один рік прийдеться, поки вона там <laughs> виросте та почне цвісти. Ну, факт той, що, ну, це такий досвід у мене теж уперше. Так, тепер ще я ж вам розказую результати, чому я перестала саджати, ну, в общем, ґрунт, коли ото там дощі пішли.
Один рік дуже удачно був, а потім, ото, мабуть, років два було в мене зовсім така невдача, що ті бідні цибульки, вони не те, що там хворіють, підхоплюють цю хворобу, а вони прямо починають, ну, гнити, і вони, мов, зменшуються. Тоді що робиш? Це ж викопуєш із ґрунту і починаєш там обчищати, обчищати ось оці ж там лусочки, чистиш, чистиш. Так, оце в мене ось яскравий приклад. Одна з їх, мабуть, амаранта сорт, а один, як же, альфреско, по-моєму. Оце дивіться, що з його лишилося. Тепер що я вам ще пораджу, скажу, да. Так, от хвора у вас цибулинка, да? Ви, ну, як на цибулі знімаєте лусочки, да? То треба знімати ці лусочки, да? І чистити її ж там, да? Так, почистили до білого, до чистого, все пообчищали, то вона чиститься, якщо там з однієї сторони, там вирізали туди. Я вам скажу, не жалійте. Оце результат жалості. Чистила, чистила, та мов уже той, може воно там уже, мов хватить. Мов уже пошти воно, мов чисте, а воно ж там п'ятнишки, дивлюся, ці ж оранжеві. Думаю, ні, хватить. Посадила в ґрунт. Росте, росте, знову дивлюся, знову нема діла. Знову починаю чистити, там, мабуть, разів два чи три. А тоді ще, мабуть, отож, ну, обробила вже препаратом, так як треба. Обробляєш і Актеліком, і обробила Максимом. А ще поки, мабуть, Максима не було, у мене щось та, ну, я там марганцовку трошечки ставила, ну. Ай, ну, а потім поставила оце вже там, як конвектори включені, оці такі в чарочках маленьких, так само ж, так само там на переліт їх, щоб воно корінці пустило. Це не пошкоджено, це просто це пересаджувала там така діточка від гарної цибульки, це я її на всяк випадок <laughs> обробила, обмазюкала і посадила, і думаю, хай на теплі, хай вона гріється і хай пускає, поки, ну, воно вже там якийсь, по-моєму, язичок показується. А оця ця цибулька. Оце були, ну, ця трошечки більшенька була. І оце тут вона стояла, стояла тут на конвекторі в мене. І дивлюся, пішли в рост листочки. Якщо пішли листочки, значить, в неї пішов корінець. Я її акуратненько витягла і пересадила. Ну, тут ще видно десь невеличкі листочки в неї, і оце у цієї рослинки. Так що Слава Богу, якась із них, ой, знову не показую не те. Якась із цих рослинок вже все оклигала і пішла. Дасть Бог, все буде добре, все буде вона збільшуватися, все той. Ну, ця поки що ось сидить. Ну, ця зовсім манюсінько. Ви уявіть, з отакенної цибулини, оце те, що лишилося. Оце трошечки, якщо чесно, і ту, і цю, ну, так як чистила, мов жалко. Думаю, та хватить, та хватить, та мов уже чиста, мов уже чиста. Ні, треба вишкрібати, вичищати усе, усе. Ото поки там, якщо на одну сторону, все, прямо безжально його зрізати, вирізати туди аж. Вона з частинки, вона відновиться, якщо, ну, оця ще поки що сидить. Ну, тут були в неї знову вже створилися лусочки, ну, не знаю, я зняла, подивилася, вроді чисто все. Ну, поки що немає росту. Ну, надіюсь, там воно того тепло йде, от, конвектор на ту сторону не дуже, не гаряче, ну так, ну, якраз тепленько. Це воно сюди йде все, то я туди якраз по ділу. Ну, одну, думаю, що спасла, буду вже ж ой, тепер нянчитись. Так, оце вам розказала таке, що буває. Отже, якщо у вас там заражена цибулька, що перше треба зробити? Вичистити, все вичистити, потім обробити. Обробити і від кліща обробити, і обробити фунгіцидом якимось від хвороби. Оце те, що треба вам зробити. Чесно вам оце признаюся, жодної ще за всі 10 років цибульки не втратила. Якщо це в мене вона не піде так, як треба, в рост, то це буде перша. Ця пішла, думаю, що вже вона пройшов той період критичний в неї раз. Ну, тільки ж, ну, уявіть, що з неї йдеться, як палець мій вона завбільшки, а була ж отакенна цибулина. Ну, що ж зробиш? Ну, сама винувата, ну, тож так, посадимо і то я. Ну, за п'яточку теж не знаю. Пустить, пустить, не пустить, не пустить. Ну, цибулинка вже росте. Зараз піду її саджати. Так, ну, все сказала. Якщо ви готові рослину таку вирощувати, дуже красива рослина. Пізніше, може, там, як будуть зацвітати, там, коли повикидають, я буду знімати вам відео, показувати такі красоти. Якщо ви готові, що це вирощувати рослину, рослина великих, високих горшків, рослина теплолюбна, рослина світлолюбна, то, будь ласка, <laughs> Так що, і все у вас вийде. Так, усім добра, здоров'я, миру. І завжди кажу, хоча б скоріше ця війна вже закінчилася, щоб ми тільки про ці квіточки і балакали. А то ж просипаєшся і ой, і війна, і війна, і з ким ти не пішов, і подруги, і друзі, і у того син, у того дочка, там то ой. Ой, та й усе. Ой. Ну все. Не будемо про погане. Все буде добре, все буде Україна.